Всім привіт! Мене звуть Іра і проживаю я в передмісті Києва. Уже понад рік захоплююсь пеларгоніями і маю в колекції доволі багато відомих дорогих новинок. Але цьогоріч, купуючи квіти в однієї дівчинки, в неї була мінімальна сума замовлення, і мені потрібно було добрати щось там 100 гривень. Я замовила в неї ось ці два прекрасні сорти. Червоненька – це Ainsdale Duke, і ця персикова ніжна красуня – це Edwards Blanche. Чесно, я була вражена, я не очікувала від таких, можна сказати, ретро-сортів, такого щедрого цвітіння і таких прекрасних компактних кущиків. Ну, якщо почнемо так з Ainsdale Duke, в мене, наприклад, немає такого прекрасного сорту по кольоровій гамі. Він дійсно такого, ну, мені здається, на камері у мене гарно показує, не знаю, як у вас буде передача кольору на екрані. Він має такий помаранчево-червоний колір. Ну, дуже яскрава пеларгонія. У неї надзвичайно компактний кущик. Ну, така кнопочка, <laughs> знаєте. Ось, уже 4 квітконосики у неї. Дуже квітлива пеларгонія, місця багато не займе, прекрасна рослинка, якщо ви хочете вирощувати десь на підвіконні у себе, я вам просто рекомендую, вона прекрасна. Єдине, поки це у мене перше цвітіння цих рослинок, я не знаю, чи вона сипле пелюстки. Ось, тому що це ось перше суцвіття, яке вона розкрила. Чи будуть ці пелюсточки потім осипатись, чи не будуть, я поки не знаю. Але красуня вона ще та. Ну і друга пеларгонія – це Edwards Blanche. Для мене це просто відкриття. Ви подивіться, скільки тут бутонів іще. Мало того, що це вже така знатна шапочка, так, не малесенька. Квіточки в неї дуже крупненькі. У мене перед цим був сорт Salmon Comtesse, ну це однозначно, Comtesse однозначно поступається в красі цій красуні. В Комтеса немає таких прекрасних шапочок. Також у цієї квіточка більша. Кольорова гама, в принципі, плюс-мінус схожа. Кущик, я, здається, формувала прищіпкою. Ось такий він у мене. Зараз підніму. Ось такий горщик 1,5 літри. Ось уже два суцвіття і третє суцвіття. Ну, дуже гарний сорт. Зважаючи на ціну, ось я так розумію, зараз це порядка 50-70 гривень на ці сорти. Я вам дуже рекомендую. Навіть якщо у вас є дуже багато новинок, ці сорти вас абсолютно не розчарують.
Дуже гарні і варті того, щоб їх не забували. Бажаю вам гарного дня, мирного неба. Слава Україні! Бувайте!